Привіт! Ви на каналі Фанатський потік ЮА. Місці, де ми говоримо про найважливіші спортивні події та тримаємо вас у курсі всього, що відбувається на топових турнірах. Євро дві тисячі двадцять шість. Розклад матчів на вівторок, двадцять сьомого січня. У цей ігровий день уболівальників чекає одразу кілька цікавих протистоянь у рамках чемпіонату Європи дві тисячі двадцять шостого року. Команди виходять на майданчик із максимальними амбіціями, адже кожен матч може стати вирішальним у боротьбі за турнірні позиції. Ігрову програму відкриє матч, що розпочнеться о шістнадцятій годині тридцять хвилин. У ньому збірна Швейцарії зіграє проти збірної Ісландії. Обидві команди відомі дисциплінованою грою та вмінням нав'язувати боротьбу супернику, тож очікуємо напружений і рівний поєдинок. Наступний матч стартує о дев'ятнадцятій годині нуль нуль хвилин. На майданчику зійдуться Словенія та Хорватія. Це протистояння завжди проходить у високому темпі, з жорсткою боротьбою та великою кількістю емоцій. Саме такі матчі часто стають окрасою ігрового дня. Завершить програму вечора поєдинок, що розпочнеться о двадцять першій годині тридцять хвилин. Збірна Швеції протистоятиме збірній Угорщини. Очікується динамічна гра, активні атаки та напруга до фінальної сирени. Це був розклад матчів Євро дві тисячі двадцять шість на вівторок, двадцять сьомого січня. Ви дивилися Фанатський потік ЮА. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, підтримуйте відео вподобайками та не пропускайте нові випуски.